Вітаємо! Ви дивитесь новини від ситуаційного центру. Показуємо те, що зафіксували наші камери. 8 вересня о 7:35 на перехресті вулиць Данила Нечая та Маріупольської сталося ДТП автомобілів «Нісан» білого кольору та «Сірого Део». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. 9 вересня о 8:19 завдяки відеоаналітиці виявили автопригоду на перехресті Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля «Опель» жовтого кольору не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Субару» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 9 вересня об 11:11 камерами ситуаційного центру зафіксовано аварію на Гніванському шосе. Водій коричневого «Рено», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Равон» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Рено» склали протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.